В родині кожного може статися хвороба близької людини. З нами це сталося більше десяти років тому. Вже понад сім років ми з колективом пансіонату «Срібний вік». Е, Спочатку е, ми були в першому пансіонаті е, з Олександром Володимировичем. Дуже дякую йому. Е, Вже понад три роки ми в пансіонаті на площі Шевченка. Е, Нам дуже зручно територіально. Е, Колектив весь час розвивається, е, додається робота психологів, реабілітологів. З нашими рідними постійно гуляють, сміються, е, малюють, танцюють, співають, е, прогулянки в свіж- на свіжому повітрі у власному садочку. А, І е, що мене дуже вражає, це небайдужість е, колективу до наших рідних. Е, Для кожного є добре слово, посмішка. двадцять четвертого лютого почалася війна, але ні один е, член колективу не покинув наших рідних. Для мене це показник е, найвищого ступеня відповідальності. Рима Валерівна якимось чином змогла організувати і свіжі продукти, і, <clears throat> е, і ліки для наших рідних. Е, Що для мене дуже важливо, е, це те, що е, наші рідні під постійним наглядом медичного пер- е, персоналу. Це досвідчена робота медичних сестер цілодобово, а, реабілітолога, терапевта. У разі необхідності є консультації вузьких спеціалістів. Також е, для мене важливо е, те, що е, мій тато е, отримує свої ліки е, м, чітко за графіком, е, тому що з його діагнозом йому ставили, що він проживе п'ять, максимум сім років. Е, Вже пройшло більше десяти років. Я щиро вдячна е, всьому колективу площі Шевченка, пансіонату, а а також Римі Валерівні за те, що, за те, що мій тато е, живе, радіє життю і в нас з ним все добре. Дякую.